Ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Я не знаю, як ви засинали без наших відео, але, на щастя, ми знову виходимо до вас в ефір для того, щоб допомогти вам заснути. Можливо, вам це не вдасться зробити, тому що у нас сьогодні така тема трошки страшна, кровожерлива, тому що сьогодні ми будемо говорити про упирів, про упирів, які були на території України.
Кровожерлива.
<laughs> Ну, тому що в нас це упирі, а ну, в західній культурі більше типу, використовується слово вампір.
Боже. Коли Роксана сказала ну, частинку, частку на, <laughs> вона вже мусила додати території України.
Ні, насправді, я зразу планувала це сказати. От, е, будемо говорити про упирів. І дуже, дуже в терміні е, часто історики сперечаються, чи е, упирі, чи краще все-таки говорити відьмаки і так далі, хоча це трошки різні речі. Так відносно недавно вийшла книжка Катерини Диси, яка, типу, писала про упирів і відьом, то казала, що, типу, та, українських, та, то казала, що дуже часто, типу, ці штуки, ну, як ототожнюються, е, тому що в тих регіонах, де говорять е, упир і упириця, то мають на увазі відьму і відьмака.
Українських національний продукт.
Ну, ніби, що ці персонажі дуже в багатьох речах перетинаються, але більшість істориків все-таки, типу, відокремлюють тих всяких чорнокнижників, гонихмарників, е, чортів і упирів, бо вони, типу, мають якісь свої такі е, певні риси. Наприклад, Чубинський, е, та, та Павло Чубинський, він був етнографом, він дуже багато всякої цієї штуки збирав, і в нього є е, багато збірок, одна з них «Мудрість віків», і він взагалі казав, що е, упирі, упирі, вони, по суті, чорти, але мають е, образ е, людський.
Це той, що гімн написав.
Але, ну, ніби насправді е, дуже рідко упирі там прям порівнюються з чортами. Упирі, вони мають свою таку е, певну унікальність. Е, упирі за походженням, тут знову ж таки, типу, це з антології українського міфу, яка посилається на джерела, здається, на Гнатюка, про те, що вони можуть бути якби родимі і роблені. Е, Родимого, типу, дуже легко впізнати. Гнатюк пише, що вони просто мають інакші статеві органи.
Наскільки інакше?
Це не, це невідомо.
Тобто ти не можеш зараз сказати, які.
Але ні, я можу.
То нащо ти починаєш? А.
Я можу сказати, вони, по суті, були гермафродитами.
Ну, типу, час гермафродитами, тобто мали е, в собі і жіночі, і чоловічі статеві органи, але і ті, і ті недорозвинені. Родимими вони можуть бути, тому що е, писали, е, знову ж таки, в цій книжці, що вони від чорта і відьми.
Угу.
Тобто, якщо чорт і відьма сходяться, і в них є секс, вони можуть народити упиря.
Знаєш, що це називається?
Хм.
Занижені стандарти. <laughs> Це я зараз про відьом. Це вже ти собі не можеш знайти відьмака, і ти вже, ну, хай буде чорт.
<laughs> Хай буде чорт, і буде в нас потомство, яке обірветься на цьому, на упирю <laughs> гермафродиту.
Там е, три стадії занижених стандартів. Ніколи не буду з чортом. Друга стадія – ніколи не піду нікуди з чортом. Третя стадія – ніколи не кажи ніколи. <laughs>
Ну, там відьом мало шансів замутити з кимось нормальним. В них теж, типу, хвостики по міфології.
Хвостики? Прям багато хвостиків?
Та, але на, на відьом, на відьом я сьогодні не відволікаюсь, тому що це буде, це буде окрема тема.
Так, я не буду тебе. Це, це була моя уловка.
Е, от. І дуже, типу, часто кажуть, що упир – це мрець. Ну, привикли вважати, що, типу, це, ну, тільки той, хто постав з могили, тому що, власне, дуже часто плутають з, емпі... з вампірами, що це, ну, ніби як покійник, який там є в могилі спить і так далі, ну, в домовині. Але це не так, тому що в українській культурі упир – це просто, ну, ніби істота, яка має дві душі. І, по суті, за життя він просто, ну, за життя він просто собі живе як з двома душами, а коли помирає, то помирає одна душа, а друга, ота упирська, що від диявола, то продовжує функціонувати в цьому світі.
Можна питання? Це хтось довів?
Угу. Так, це доведено британськими вченими, <laughs> які працювали над цим, над цим питанням в Україні.
Питань нуль, Роксана. Ні, а дивися, таке. Ліна Костенко щось вже казала, що нелегко жити на дві душі чи на дві хати.
Нелегко жити на дві хати, а ще не легше жити е, на дві душі. Та, я думаю, вона мала на увазі, я думала, думаю, що вона мала на увазі саме упирів, а не той факт, що Гриць мутив одразу з двома дівками.
Це про упирів? Ну, це задротка, <laughs> має, маєш право таке говорити.
Абсолютно,
Давай далі.
<laughs> Так. Е, ще, ну, ніби про походження упирів, от родимі роблені, і як їх робили. Мене, мене дуже насмішив якось цей факт, що якщо дитину помастити кров'ю чоловіка, який ліг спати, не помолившись, то дитина стає упирем.
Угу. Угу.
Просто за яких обставин це відбувається? Ну, коли дитину мастять кров'ю чоловіка, <laughs> який ліг спати, не помолившись. Це...
Це дуже дивно. Отакі, отакі в них бувають походження, вони є родимі роблені, а зовнішньо їх впізнати, типу, теж можна, крім статевих органів, які вони мають. В них ще дуже червоне лице. І це прям в всіх джерелах, і в Чубинського, і в Гнатюка, і в, в польського якого дослідника там Кольберга, чи як там його, то всі вони, типу, описують упирів як дуже червонопиких персонажів. Ще, що в нього таке в зовнішності, ну, тобто характерне, як його пізнати, що він, ну, відповідно, після, коли помирає, ну, бо помирає одна душа, а друга якби живе, і він не розкладається у домовині ніколи. Ну, тому що він постає і може цей.
Угу.
Потім живий, дуже зібраний.
Дуже зібраний був раніше. Дуже такий.
Та, і живий упир, він дуже міцний тілом. Е, такий крепкий.
Вірастюк, десь таке, плюс-мінус. А упир може тягнути поїзд, якщо за канатом зубами прив'язати?
Ну, він, до речі, дуже сильний. Це теж описується в цей.
Ким це описується взагалі? Хто це все описує? Це, якщо це описується, значить людина мала зустрітися упиря, познайомитися з ним, е, як, як мінімум запитати, чи він від природи такий рум'яний, чи це щось пов'язане з генетикою.
<laughs>
Запитати, ти родимий чи роблений?
По-перше, коли оце все було дуже популярним, оці всі відьми, упирі і так далі, люди не дуже знали, що таке слово генетика. Вони не могли пояснити більшість хвороб.
Генка, кажуть, в мене в селі, а не генетика.
<laughs> Генка. Вони не могли пояснити більші, більшість хвороб, і того вони приписували це все нечистій силі. І, наприклад, навіть проблеми з погодою вони описували нечистій силі. Ну, ми, до речі, про це ще будемо говорити, про реальні випадки, коли людей тупо страчували. Тому що, е,
Температура піднялась.
як мінімум. Ні, ну, типу, тому що щось погане відбувалося на тій чи іншій території.
Ти уявляєш, як, як стрьомно?
Е, потім упирі могли являтися у вигляді двох хлопчиків. Звірят. Це просто цитата. Це просто цитата.
Два хлопчики з віри. Це дуже...
Ні, звірят. Два, хлопчики, кома, звірят. Двох хлопчиків, кома.
А хлопчиків, по суті, прирівняли до звірят.
Можливо, але, ну, типу, це, це, це дуже взагалі дивно, як їх е, опис...
Грубо, як на мене.
Ну, тобто в яких моментах вони могли, е, в яких образах, точніше, вони могли являтися. Тому що упирі ще могли являтися у вигляді пса, який настрибує на чоловіка і каже себе нести. Це теж дослівна цитата
Прям пе...
з джерела, ну, з антології.
А яка ймовірність, що ти вийдеш на вулицю, на тебе кинеться пес, ну це велика ймовірність.
І скаже
Але, але що він скаже, понеси мене.
на плечах.
Я маю, я маю з цього всього опустити всі деталі ситуації, що відбулася, і подумати лише про те, що це упир.
Чекай, це ще не все.
У вигляді чорного пса, який лежить на постелі та поїдає хліб, що йому подає газдиня.
Це якась метафора.
Це, ну, типу, це дослівна цитата.
А пам'ятаєш, ми з тобою, Боже, я... Ти, ти дивилася, така невеличка е, ремарка, е, хлопці з те саме шоу, вар'яти, е, мали якийсь ефір, і там хтось один розказував, що приїхала медсестра з лікарем, швидка на виклик, і вони заходять в кімнату і бачать, їх жінка з чоловіком закликали і кажуть, наша донька в кімнаті під простинею.
Угу.
Вони відкривають простинь, знімають, а там дівчинка двадцятирічна скліщена з собакою. Я це десь, це теж факт, який я десь мусила використати.
Можливо, це був упир, боже мій, чому вони...
Може, вона годувала хлібом <laughs> цього пса перед тим?
Можливо, можливо.
Ой, жахливі факти.
А, цей, е, потім, до речі, ще вони являються у вигляді собак, що жируються між собою, у вигляді білих псів, у вигляді кота.
Тобто, по суті, будь-яких псів і котів.
Ну, будь-яких майже свійських тварин. Ні, ну та, псів і котів. Потім е, на упиревій могилі є дірочка маленька, тому що він вилазить в світ у, в образі маленької ящірки або мишки. Так, зараз ми будемо більше говорити про їхню поведінку, що вони люблять робити і як вони люблять проводити своє дозвілля. Перше, що, до речі, теж дуже згадано у багатьох істориків, що вони дуже люблять пити горілку. Вони п'ють горілку.
Це взагалі ні про що не говорить.
Це може бути будь-хто.
Вичислити упиря з тим, що він любить пити горілку.
Та, але е, той мертвий упир без живого не може приносити шкоду. Ну, типу той, що одну, одна душа відпала, бо той, той, що живий, має ще дві душі.
Угу.
Е, отож, мертвий упир без живого не може приносити шкоду, тому що він сам не може ходити і його носить на спині живий. Тобто, якщо ти потенційно побачиш е, чувака, який е, несе на плечах <laughs> іншого чувака, це може бути, е, <laughs> можуть бути два упирі.
Тупо кожен корпоратив.
Упир, коли помирає, йому дуже важко вмирати, він дуже мучиться, він просто кор...
А кому легко, <laughs> Оксана?
Ні, він просто дуже корчиться. І може під час цього, наприклад, навіть погода мінятися, тому що е, страшенні зливи і так далі. І він дуже мучиться, і для того, щоб він скоріше вмер, треба зірвати дошку зі стелі.
Е, дошку зі стелі.
Дошку зі стелі.
Е, і я, до речі, ну, типу, тут цей факт не пояснювався. От це за те, що дошку зі стелі, це не тільки упирів стосувалось, тут просто, типу, що вони важко помирають, і такий факт доданий. А я ще просто, коли в, в музеї працювала, там був етнографічний музей, і е, була така інформація в, в тексті тієї екскурсії, що дуже часто, коли, типу, людина вже при смерті мучилась, то треба було зривати, робити якусь дірку в стелі, в даху, для того, щоб душа швидше покинула хату і тіло, і так далі, щоб людина менше мучилась, легше помирала, казали таке робити. І тут, і тут воно дублюється.
Менше. Угу.
Так, що ще може бути упир робити? Може вбити людину, якщо вона не сказала «будь здоровий» людині, яка пчихає.
Ой, теж вже такі вже вони образливі, ті упирі.
Вони дуже образливі. Це, до речі, типу, було навіть дослівно записано, що упирі дуже сильно ображаються. І якщо ти упирю часом не скажеш «будь ласка», якщо ти про щось просиш. Тому що загалом з ними, типу, взаємодіяли. З живими упирями, які там, ну, аля, там...
Як на соціопатів занадто багато вони вимагають до себе, якщо чесно. Типу, це, це люди, яким, це люди, яким, коли ти в соцмережах пишеш добр, привіт, не ставиш дужки.
Чому ти думаєш, що упирі соціопати?
<laughs> Або пишеш ок, крапка. Це вже обіда страшна. В такому випадку упир може тебе вбити.
В такому випадку, якщо перекладати на сучасний лад, так. Якщо упирю написати з крапкою повідомлення, без дужок, без смайликів, тобі пізда.
Ясно, Роксана.
Тому з ними треба бути обережним. Потім, що робить упир? Він е, вбиває людину, свою рідню часто, дівчину і любить ссати кров з молодят.
Угу. <laughs> Молодят.
Це, це, це цитата, та.
Є думка така, що серед упирів часто є весільні ведучі або оператори.
Ні ведучі або оператори.
Блін, це ж, ні, ну прикинь, щоб ссати кров з молодят, треба мати доступ до молодят.
Ми, ми.
Це найпростіший метод просто добитися свого, це стати кимось з весільних ведучих або операторів.
А тобі, а тобі не стало зараз трошки напряжніше в компанії двох е, операторів, які знімають весілля, а ми це записуємо в нічну пору доби, е, цей випуск?
Ні, ці не схожі на тих, що ссуть.
<laughs> Смішне. Так, потім. Е, що ще він робить? Ага, е, упир держить у своїх руках дощ, тому надсилає засуху та неврожаї. От, власне, типу, через упирів не родить врожай.
Угу.
Бо... І того, коли вони помирають, дуже злива паде, бо, певно, все віддається.
Боже, Роксана, де ти тут тільки знаходиш?
Е, в Галайчука, в Гнатюка, в е, Бандрівського. Ну, коротше, я, я дуже багато...
Стільки людей займалися якоюсь дурньою все своє життя.
Ні, це цікаві штуки.
Як можна зрозуміти, що упир тримає в руках дощ? <laughs> Поясни мені, будь ласка.
Ну, розумієш, люди колись не пояснювали щось, наприклад, що, що клімат такий, та? Люди, людям було важко для себе пояснити, чого, наприклад, цілий місяць не падає дощ. Вони це все перекладали на якихось міфічних істот, значить, так відбувається, тому що так роблять якісь злі сили, зокрема упирі, там відьмаки, диявол, гонихмарники і так далі. Вони шукали логіку в якихось таких речах, а не могли пояснити їх ще тоді наукою, тому вони вдавались до міфології.
А хіба дощ, а хіба бо засуха буває не тому, що хмари перевертаються раз на місяць?
Так. Сам...
Нас так на географії вчили.
Вам, я надіюся, ваша вчителька з географії чи вчитель позбавлений ліцензії викладацької.
Ай, далі.
Так.
Позбавлений, але не через це.
Але в мене є, в мене є рецепти, як вберегтися від упирів.
Рецепти.
Рецепти, типу, як люди взагалі захищалися від упирів. Чубинський, до речі, каже, що для того, щоб захиститися від упирів, то просто треба класти на вікно кусочок заліза. Упир нападає тільки ззаду. Це просто, це просто факт.
Підло.
Тому не можна, певно, обертатися до червоно... <laughs> червонощоких людей, не знаю.
А в- та в смислі обертатися, як ти собі просто...
Спиною.
А, спиною.
Спиною. Потім завжди казати «будь здоровий» людині, яка пчихає.
Ясно.
Це я від себе додала, це не було записано. Ну, просто
То може ти розказуєш щось таке вже, хоч що Чубинський <laughs> пропише, там хоча б якісь джерела.
цей. Якщо потрусити в хаті попелом та сіллю, то можна виявити його сліди.
Угу.
Тому, ну, абсолютно нелогічно, тому що там всі ходять. Це просто, мені здається, що це придумала якась, е, газ, та, якась хазяйка, яка така, типу, бля, що сказати чоловіку, я знову не помила підлогу.
Неохайна людина.
Ми так виявляємо упирів. <laughs> Ну, це як варіант.
Угу.
От. Е, потім завести півням, бо вони зникають з ранішніми півнями. Ну, дуже часто, типу, пише в цих...
Завести півня в кімнаті.
Це, е,
Нам ще в тій хаті, Роксана, з тобою тільки півня не хватало.
це більше як жарт.
Е, це, це все дуже серйозно.
А те все було серйозно.
Як е, його знищити, це є такі е, варіанти. Треба простромити осиковим кілком раз. Це то, що ти хотіла почути, тому що так само можна знищувати вампірів. Треба обвести упиря довкола міста і села три рази, щоб він туди більше не приходив. Це ще такий варіант. Потім його можна порубати на шмаття.
Ну, легше, ніж обвести три рази незнайому людину навколо міста.
Це
Доброго вечора, а ви не хочете пройтися?
є підозра, що
Лісопосадкою. Давайте за містом пройдемося, ви мені упиря нагадуєте, небезпечно. Я би хотіла з вами пройтися навколо міста, села.
та. Ще можна викопати і спалити.
Угу.
От, так вбити. І, до речі, я сказала за осикові кілки, і це, до речі, етнограф Володимир Галайчук, це мій викладач, я його, ну, типу, я його прям дуже-дуже обожаю. І він е, записав, що досі в багатьох регіонах дуже часто, е, коли людину ховають, то в домовині, ну, то в домовині на краях е, забивають кілочки осикові, маленькі кілочки, для того, щоб людина не повставала з мертвих, ну, і не ходила упирем.
Це настільки сильно вони вже не хочуть того родича бачити знову. Вже, Боже, збав, вже.
Але, але бачиш, ну, типу, це цікаво, як оці такі вірування, вони, ну, типу, потім пере, перекидаються на реальне життя і побудують прям досі, тому що, типу, деякі люди це роблять досі. Можливо, навіть несвідомо, тому що їхня бабця, прабабця, мама так робила, казала, що треба забивати оті кілочки.
Може, хата в когось була більша.
Ні, там один чувак, його звали Гаврило.
Принцип.
<laughs> Ні.
Не той. Я знала одного Гаврила.
Це... Він був пізніше, він був пізніше. Десь плюс-мінус тисяча дев'ятсот чотирнадцятому.
Угу.
Ні. Просто коли от була оця епідемія холери по Європі в тисяча вісімсот тридцять першому, то вона дійшла і до Галичини, і реально дуже багато людей хворіло на території, ну, там, сучасної Львівщини.
Ну, а десь слово холєра мусило взятися.
І, да, і в одному селі, якраз Нагуєвичі, Франкове село, люди вирішили, що, ну, типу, це якісь, е, якесь протиприродні явище, що люди мруть не просто так. І, та, і особливо...
Не від роботи тяжкої, не від пана, а від хвороби. Це що таке взагалі?
Ні, не від хвороби, і навіть не від хвороби, а від, від якоїсь прям нечистої сили. Тому що там ще ж першим в Нагуєвичах помер піп. І один чувак, його звали Гаврило, може, так.
Принцип.
Принцип такий в тебе так говорити. Гаврило, він сказав, що він сам упир, і він бачить інших упирів. І він сказав, що е, їх треба спалити, і тих людей реально піймали, піддали тортурами, і їх е, спалили.
Вийобувався.
Ну, тобто їх просто-напросто стратили. Е, їх перше допитували, е, ну, під тортурами, і вони, походу, ну, е, зізналися у відьомстві.
Прикинь, прикинь, це просто були якісь люди, які там, не знаю, Гаврила в школі унижали. І він такий, я придумав план, що зробити, щоб з вами покінчити, мразоти ви гидотники такі. От і все.
Та, і, до речі, сам той Гаврило дуже довго потім прожив. Але, ну, типу, він сам назвався упирем, дивно, що його не спалили.
Ну, ясно, хто до нього підійде після того, як він.
Але, ну, типу, але бачиш, станом на дев'ятнадцяте століття люди ще, ну, прям дуже сильно вірили в таку штуку. От. І ще е, в українській культурі е, вважають, що е, упирем був е, один полковник козацький, е, Василь Дунін-Бурковський, він, типу, був дуже багатий чувак.
Тобто в нас є свій відомий, пропіарений упир, ми можемо його ліпити на етикетках.
Ну, як, як Дракулу маєш на увазі, мене, до речі, трошки бісить, що, ну, бо про цього Дуніна Бурковського є різні там відео на Ютубі, і мені не подобається, що там називають е, український граф Дракула Дунін Бурковський, але,
Це коли кажуть Чернівці український Париж.
ну, це коли так, та, от, я не знаю, воно трошки бісить, але насправді е, біографія е, цього упиря була така, бо він, е, він, типу, кажуть, багато давав на церкву, але ніколи в церкві не появлявся.
Та.
Потім він дуже е, багато е, сидів вдома, ніколи не показувався, е, знову ж таки, в церкві не появлявся, що дуже важливо.
В церкві не появлявся.
Потім е, казали, що е, якісь таємничі вбивства відбуваються в Чернігові, там якраз, ну, типу, за життя оцього Бурковського. А там, типу, є записи, що його тіло після смерті навіть витягнули і пробили осиковим е, кілком. Все, оцей образ упиря Бурковського створила е, російська пропаганда, тому що він був, ну, типу,
Я не вірю в це. Я не хочу вірити в те, що в нас в історії було щось таке цікаве, і це все одно придумала російська пропаганда. Мені подобається вірити, що в нас був упир в історії. Давай на цьому завершимо.
Ну, але факт залишається фактом, що він е, був соратником Мазепи. Він був соратником Мазепи, а тоді всіх, е, хто хоч чимось близько був долучений до Мазепи.
Блін, Мазепа такий цікавий тіп, одружився з похресницею, довго прожив, мав біленькі ручки. Я би, я думаю, що в нього мав бути такий друг, як упир якийсь. Ну, блін, це прикольно.
Можливо, можливо, він і був упирем. Якщо тобі так подобається думати, добре.
Я хочу в це вірити. Не переконуй мене в іншому.
Тоді Дунін Бурковський – це упир. І добре, що після смерті в нього простромили кілок, тому що загадкові вбивства в Чернігові таким чином припинились, тому що він був упирем. Ну, так часто робили. От мені, е, я десь читала недавно про Елізабет Баторі, знаєш, е, оця така теж е, тисяча шістсоті, та вона ще е, цього короля...
Кровава жінка вам так. Я думаю, люди знають, хто така Елізабет Баторія.
Та Елізабет Баторі, то казала, що її просто хотіли як розкуркулити, забрати в неї майно, того придумали, типу, цю...
Панщину.
Ну,
Боже, Роксана, ти вже перечиталась тих волів, як ясел і так далі. Тобі треба трохи заскокувати, то як голка для тебе. Ну,
добре, е, добре, я прислухаюся до твоєї поради, і на сьогодні ми зіскакуємо з теми упирів, е, з цієї голки.
з голки цієї там. З цього осиного кілка.
<laughs> Ну, можливо, і не зіскакуємо, але...
Як би це не звучало.
Але на сьогодні, я думаю, ми будемо завершувати. Ви почули, до речі, як розпізнати упиря, як від нього вберегтися і як його знищити. Але, будь ласочка, насправді, якщо ви бачите червонощоку людину, то, будь ласка, перед тим, як встромляти в неї осиковий кілок або будь-що інше, переконайтеся, чи їй цього потрібно.
І чи їй є вісімнадцять.
Так. Е, все, а на цьому в нас все. Якщо ви додивились до кінця, поставте лайк, напишіть в коментарі, що ви про це все думаєте і що ви знаєте про упирів. А ми з вами на сьогодні прощаємося.
Все, на добраніч.
Добраніч.